Вправа сімсот десять. Піднесіть до куба. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х мінус два підносимо до третьої степені або до куба. Ну що ж, будемо використовувати формулу скороченого множення. А мінус b до кубу, ось я навів цю формулу, будемо дивитися на позначення і записувати за формулою. Отже, х мінус два до кубу записуємо. Це дорівнює. Отже, а в кубі або перший вираз у нас у кубі, це буде х у кубі. Далі відняти три а в квадраті b, це відняти потроєний добуток квадрату першого виразу, це буде х у квадраті, що множиться, а другий вираз b у нас це два. Далі додати три а б в квадраті, це буде потроєний добуток першого виразу, це буде х, що множиться, на квадрат другого виразу, це буде два у квадраті. Так, і додати, вибачте, відняти куб другого виразу, це два буде у кубі. Це дорівнює. Отже, пишемо х у кубі. Далі відняти. три помножити на два це шість. І буде ще х у квадраті. Далі додати. три помножити на два в квадраті це чотири. три на чотири це дванадцять, то буде плюс дванадцять х. Так, і відняти. два в кубі це буде вісім. Є. Переходимо до другого завдання. один плюс два ем у кубі. За формулою тоді куба суми. Ось вона внизу записана. Дивимося, що це дорівнює. Отже, а в кубі. Перший вираз у кубі це буде один у кубі. Далі додати три а в квадраті b, це потроєний добуток квадрату першого виразу, це буде один у квадраті, що множиться на другий вираз у нас це буде два ем. Додати. Знов три а б у квадраті, то це буде потроєний добуток першого виразу, це буде одиниця, що множиться. І замість b у квадраті ми пишемо другий вираз два ем у квадраті. Додати. Ну і куб другого виразу це буде два ем у кубі. Це дорівнює. Отже, одиниця в кубі це буде один. Додати. три помножити на один це буде три, помножити на два це шість. Плюс шість ем. Плюс. Далі два ем у квадраті це буде чотири ем у квадраті, три на чотири це дванадцять. І m помножити на m це буде m у квадраті. Є. Ну і додати два ем у кубі, два в кубі це вісім. І залишиться m у кубі. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, піднесіть до куба. В першому завданні записуємо, ми отримали х у кубі мінус шість ікс у квадраті плюс дванадцять ікс мінус вісім. А в другому завданні ми отримали один плюс шість ем плюс дванадцять ем у квадраті плюс вісім ем у кубі. Є.